Дякую, що є можливість проводити такі заходи, обговорювати проблемні питання сьогодення, а їх у нас, на жаль, вистачає, особливо під час військового стану. Хочу також звернути увагу, звичайно, на необхідності єдності центральної місцевої влади. І що стосується плану перемоги, який представлений президентом України, і місто Ніжин одне з перших на Чернігівщині ухвалило звернення до десяти міст-партнерів по всьому світу, це і Європа, і Сполучені Штати Америки, а у нас найбільше по області міст-побратимів з усіх громад, де ми закликали підтримати план перемоги нашого президента. І вважаю питання єдності сьогодні дуже важливим і актуальним. В той же час я би хотів, щоб ми сьогодні також підняли і тему бюджетів, бюджетного процесу, який зараз активно триває на центральному рівні. І сьогодні і мене як керівника міста, і всіх очільників громад дуже турбує процес формування державного бюджету, оскільки ми би просили, щоб шістдесят чотири відсотки П Д Ф О залишались в доходах наших громад, щоб була збережена надходження єдиного податку, залишення реверсної дотації в бюджетах територіальних громад. Це ті питання, які нас турбують. Бюджети громад вимушені нести дуже серйозні витрати на пільгове харчування дітей війни. Зокрема, по місту Ніжину ми порахували наступний рік, нам необхідно сімдесят два мільйони гривень, щоб надати таку пільгу всім дітям війни. У зв'язку з тим, що сьогодні доходи наших бюджетів дуже скромні, на жаль, ми таку пільгу на наступний рік не зможемо надати. І тому ми сьогодні звертаємося до центральної влади надати таку субвенцію саме громадам Чернігівщини, щоб ми могли цю пільгу надавати нашим маленьким ніжинцям. Якщо, на жаль, субвенції державної підтримки не буде, ми на наступний рік просто не зможемо ці зобов'язання виконати.